Привіт! Це Lady Boss. І сьогодні я проведу вас в глибоку та сакральну практику очищення через родову силу. Енергетична, підтримуюча, яка включає зв'язок із предками для зцілення та зняття чужого негативу. Наша ціль – очистити енергетичне поле від чужого впливу, страхів, емоцій та нав'язаних програм, залучаючи силу своїх предків. Ми починаємо. Запаліть свічку, краще білу або зроблену власноруч з травами. Поставте біля себе склянку з водою. Вона вбиратиме те, що ви знімаєте. Покладіть біля себе символ роду. Можливо, це хустинка, рушник, будь-яка прикраса, старе фото, будь-що. Якщо нічого немає, можете просто візуалізувати силу вашого роду. Та промовте. Я відкриваю священний зв'язок із силою свого роду. Хай веде мене тільки любов. Сядьте зручно та уявіть, як з-під ваших стоп йде коріння в землю, глибоко до коренів вашого роду. Зробіть декілька глибоких вдихів. На вдиху я приймаю силу роду. На видиху я відпускаю чужий вплив. Ще раз глибокий вдих через ніс. Я приймаю силу роду. Глибокий видих. І я відпускаю чужий вплив. Ще раз глибокий вдих через ніс. Я приймаю силу роду. Та на видиху я відпускаю чужий вплив. Я приймаю силу роду. І я відпускаю чужий вплив.
Повторюйте за мною. Мій рід, мої предки, хто стоїть за моєю спиною у світлі, очистіть мене від усього чужого, нав'язаного, від болю, страхів і гачків. Зніміть все, що не моє. І я прошу очищення тіл і душі через вашу силу, через вашу любов. І я дозволяю собі бути вільною. Я повертаю собі себе. Хай буде так. За вашою спиною відкривається золотий потік. Це енергія роду. Він спускається через вас згори, через голову, серце, живіт, ноги. І з цим потоком усе темне, застійне вимивається вниз, у землю. Вода поруч вбирає залишки, і після практики її слід вилити у землю. А тепер скажіть: дякую, мій рід, дякую за очищення, підтримку та силу. Я ваша, я пам'ятаю, я несу ваше світло далі. Во благо нашого потужного роду. Та буде так.